Сезон викопки картошки. У нас Гранада і Солоха. Солоха в розрізі виглядає ось так. Гранада ось так. Ось її нарізала. Зараз буду смажити. Ми в основному солоху запікали в духовці. Чистила на 4 частинки, обробляла спеціями, які нам подобаються, і в духовочці запікала. Або ще вона дуже добра, солоха дуже добра у фольгі, значить, потім, коли вона вже полуготова, розрізаю, закладаю туди сальце, лучок і спеції якісь, і ще маслице сливочне. І допікаю ще. І дуже смачна ця солоха, і дуже корисна. От так вона виглядає в розрізі. Зараз посмажу, і наступне відео буде, покажу вам смажену. Але ми дуже часто смажимо з неї драники. Драники дуже смачні.